Ну що, доброго раночку, друзі, а? Дивіться, яка краса. Дімончик, з вами я, Вікторчик. Стіл на місці, живець на місці. Ну що, трошки миє, трошки промиває, да? Але перший льот це таке, блядь. Хто очкує, хай сидить вдома. А ми сьогодні будемо пробувати щось на жерлички. На жерлички зараз будемо розставляти. Ну, по ходу п'єси буду вам знімати всі приколи. Так, ну що, друзі, дивіться, живець у нас такий маленький карасик від 3 до 5 сантиметрів. Бачите? Потихеньку розставляємося. Лід такий, очко гримить, труситься, але ось до вона вже перша малишечка на місці. Дивіться, як там гарні промоїнки, туди лучше не ходить. Ну що, чекаємо, чекаємо. Дивіться, зато яка красота. Я не знаю, що, мінус 8, мінус 10, 3 дні. А лід так собі, може вода ще не застила, не охолола. Ну що, друзі, Дімон вже взяв балансіра, погнав у бій. А я, дивіться, потихеньку раз, два, три, чотири. Коротше, ставлю жерлички. Все, друзі,
Камеру не брав з собою?
ні, вона в селі. Чисто глянуть, де є окунь, де нема. Розставляємося.
Я писати не буду.
Та не сси, як то говориться, що, друзі? Ай, Дімон напуганий, дивіться.
Диви.
Друзі, бачите, з почином.
Відрізала.
Відрізала, але ми її взяли. Джіа-джо, Джіа-джо, атака кобри.
Бач? Ну, ти ж знаєш, я, блін, на балансіра завжди щуку ловлю. Це якийсь
Красавчик, як то кажуть, вже й не гріх по крові. Так, ну що, друзі, якщо жерлиці довго стоять і типа не працюють, то що я роблю? Отак підходжу до неї, отак хоп. Так трошки карасика, коротше, ну, піддрочую, заставляю його це, ну, працювати, бо вони, коротше, чергове спрацювання у нас. Я поки там біля столу шорхався, Дмитро вже тут рішає питання. Дмитро вирішує питання.
Дмитро порішав питання.
Я думаю, це якась трохи поболіє.
Ну так, дивіться, друзі.
Чуєш? Віть, я не знаю, ну я тобі кажу, я тільки тобі хотів сказати, ти ж знаєш, що тільки ти береш 50, зразу буде сработка. І я не встигаю це договорити, і зразу сработка.
Так я вже, ти ж бачиш, четверта, я ж не встиг. Я не встиг, четверта рибина.
Що робиться, блядь?
Четверта рибина, друзі, і я не встигаю випити по крові. Що це за гадость?
Та ти що, воно взагалі ледь-ледь зацепилося.
Це просто треш. Що, друзі? Маю чергове спрацювання. На останній там, звісно, на краю світу. Там підмиває страшно, чуєте, як хрустить? Оце воно. Льот стрьомний, щось не мотає. Або мала, або вже вимотала. Тако поставлю камеру в сторонці. Хай мене знімає. Буду пробувати. Ні. На жаль, друзі, холоста. Ну, на риболовлі таке буває. Карась здоровий, якщо чесно. Може, і карась спрацював. Крига дуже стрьомна. Перезарядив. Ну, піду заберу ту рибину, бо не встиг. Прибіг на спрацювання. Така покльовка на мотилика була, друзі. Бля, ну покльовка карасьова була, да?
Да.
Так він придушив, отпустив, придушив, отпустив. А може і вообще коробчук, да?
Сука, хай. Я думав, поняв, що вже воно там є. Ще не знаю.
Дімон, Дімон.
Може, мотиля немає. А мотиль такий, блін.
А ти скільки садив? Пучочок чи? О, то це коробчук був, бля. Ай-яй-яй. Ну, вибачайте, підписнички.
Щас я може. Мотиля вже. Льовка немає, подивимося. Та їбать. Ні, диви, який, блядь, паук.
А, пучочок який.
Це, друзі, вирішив вам показати клювання по першому льоду. А? Дивіться, що робить. А? Ви це бачили? Отак. Хто ходить на перший льод, той завжди знаходить. Все, зараз будемо її виманювати звідти. Друзі, показую вам, розказую. Дивіться, такий пучечок наділи. Отак трошки в дирочку, в луночку вкинули. Закормили. О, зараз опустимо, покажу, що далі робимо. Так, друзі, маємо чергове спрацювання. Вимотка. Так собі нормально. Поставлю камеру, не знаю, буде вона мене знімати чи ні. Думаю, що має знімати. Будемо брати. Опа. Ну, друзі, не знаю, чи камера знімала, чи ні. Ну, дивіться, яка красунька. Моя жерличка. Ну, це я. Вітя Рибак. Нормально. Ну, така десь кілушечка, кілушечка. Ну що, друзі, чергове спрацювання. Дивіться, як крутить, мотає. Зараз будемо брати. Поставлю камерку, щоб ви мене бачили. Зійшла, ви представляєте? Да. Шкода, шкода.
В погоні за контентом була втрачена рибина. Але нам, блогерам, то таке. Головне що? Головне контент. Виплюнула. Давай, пливи, малий, працюй. Отак поставили. Раз, два, три оберта котушечки, не сильний натяг. Поставили назад. Провірили, чи отак котушечка, чи легко ходить, чи спрацює. Шкода, звісно, бо вклеїла добре. Але дивіться, яка у нас тут краса. То не саме головне. 5 рибин ми піймали на жерлиці сьогодні, 2 сходи. Ну таке, нормально. Чергове спрацювання, друзі.
А, зійшла.
От Дмитро Рукожоп, зійшла, блядь. Ай-яй-яй.
Зупинилась. Тут.
Все, бери, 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 бери.
Єсть.
Це та, друзі.
Сука, блядь.
Це та, друзі. Не матюкайся мене. Канал діти дивляться. Друзі, це та. Вона вернулась і добрала. А? Дімон, я тобі казав?
Це вона.
Ще швиденько кину назад, кажу Дімону. Ну промахнула, сошла, кажу, вона тут крутиться. Ага, чи назас? Підписникам привіт передай, Дмитро.
Так, підписнички, привіт, є. А?
Дивіться, яка, дивіться, дивіться її в пощеку. А? Тільки хвіст торчить.
Так, не путай мені тут. Де?
А це рівень.
Дивись на неї.
Всім 4, тобі 5. Ну що, друзі, результат вже у нас такий, там плюс-мінус 2, 3, 3, 6, 7 щуренят. Ну, таких кілушних 3, там трохи менших пару. Лайфхак вам від Віктора. Якщо там якийсь півчасика нічого не клює, на жерлиці довго стоять, це типа карась неподвижний вже. Що треба зробити, типа процедурку, як його оживити, ну, щоб він там шевелився, працював. Підходите просто отак до жерлички, берете її, просто отак, заряджену так. Хоп-хоп, здрочили його, возбудили. Все, залишили. Ідете до другої. Чик. Здрочили, возбудили. До третьої і так далі. Це дуже робочий лайфхак, буває таку годину, дві не бере. Прийшов, здрочив, 15 хвилин, вистріл, покльовочка, риба. Повірте мені, говорю з особистого досвіду.
Бачите, друзі, цей флажок? Бачите, друзі, цю рибку? <laughs> Мала доскакалась. Не встиг, я там, коротше, оце чуть далі вам покажу. Тут в 5 метрах балансірив. Тут клац. Клац, скок, чи найгоп. То я вже добіг. Достав вже, вам просто так показую. Буду зараз перенаживляти. А, ні, вже буду виматувати, бо ми ще годинку сидимо, по чуть-чуть, коротше, ті, що спрацювали, буду забирати і до хати. Угу. Щоб менше в тому в кінці було виматувати. Такий вам теж лайфхак. Бачите, годинка-дві до завершення рибалки стрельнула, забрали рибку і вже змотали. В кінці буде легше зібрати всі, якщо у вас їх там десяток, отак як у нас. Вже дві так по цій схемі є зібраних. От вже одну, вже коли додому їхати, треба тільки 7 зібрати. Так що користуйтесь. Ну що, друзі, закінчився цей чудовий день. Перший лід, блядь, нарешті ми його дождались, дивіться. І рибка є, і на жерлички, і на балансір. Коротше, що вам розказувати? Во, ходіть на рибалку, не шліфуйте, не фрешуйте. Всім гарного дня. Через 2 дня ми з вами зустрінемося на Київському морі. Завтра відпочиваємо, там сьогодні мені доложили. Крига стає, там через остров на секретні міста підемо, там такі будуть кілушні окуняри. Так що, хто хоче побачити, де вони клюють, підписуйтесь.